Намагатися змінити вашого партнера – це не ваша робота. І ви ніколи не зможете цього зробити. Якщо ви тягнете його за собою на новий рівень життя, на який він не хоче підніматися, тоді уявіть, як будуть виглядати наступні десять років вашого життя. Ми не можемо нікого змінити. Тільки життя може змінювати нас. Слова не працюють. Це все у нас в підсвідомості. Ви кажете, наприклад, зроби крок, а програма каже стій. І кожна ваша спроба витягти його лише спалює вашу енергію і псує ваші стосунки. Єдине, що справді працює, це коли ви змінюєтесь зсередини. Змінюється стан на рівні підсвідомості. Тоді змінюється все навколо вас. І тоді хтось піднімається до вас, хтось зникає, хтось з'являється. І в цьому нема трагедії. Це природний рух життя. Якщо хочете зрозуміти, як підсвідомі програми керують нами, і як звільнитися від них самостійно, перегляньте моє відео «Про це мовчать психологи». Посилання в шапці профілю.